Привіт, малята! У кожного з вас є мама, тато, бабуся, дідусь, братик чи сестричка. Одним словом, це наша сім'я. В сім'ї люблять, поважають, піклуються одне про одного. А давайте разом вивчимо віршик про сім'ю. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик, сестричка. Нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – ось така у нас сім'я. Молодці, а тепер давайте разом. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик, сестричка, нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – ось така у нас сім'я. То про що ми вивчили віршик? Про сім'ю. Хто є в сім'ї? Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестричка. Це все моя сім'я. До нових зустрічей!